Комета Дядько Тихін вовтузяться біля човна у верболозі, скригоче ключ у замку, як от у вітер уночі ворота відчиняє. А Оце, якби карасіну влив, кажуть дядько, то мов воно й попустило. А тоді, мабуть, цеглиною по замку дзвяк, дзвяк. Посеред ковбані чорніють три місяці тички, мов очеретяні. Печаки. Тіні від них довгими смужками лежать на воді, бо місяць ще низько. Там стоять ятирі. Восаціки гикнула дика курочка, завовтусилась, подрібушила латахами. Я сижу собі на верболозі і гойдаюсь. Не дуже, щоб гіллячку не поламати. Сижу і слухаю, як народжується вітер. Спочатку десь поблизу млосно затріпотіло листя на осокорі, потім той шелест перехопився на дуба, і з нього пороснули додолу жолуді, загули вільхи, волого й густо, наче вихору мокрих після дощу раменах, загорив ліс ширше, гучніше. Мабуть, отак народжуються ріки, почуття, музика. Угорі прошилестіло, а внизу на річці, і очеретини не поворухнуло. Вода блищить, мов мед у щільниках. Зеленькнув ціпок об човнове днище, гримнуло весло. Ну, з Богом, як той казав, гомонять дядько Тихін. Гойднулась і побіглась з під верболозів хвиля, підкотилась під місяць, колихнула його. Він зробився спочатку довгий і плесковатий, а згодом знову покруглішав дядько, не беруть мене з собою, бо човен старий. Натиснеш пальцем на днище, так і вгрузає. Човен висувається з під верболозу чорним клинцем і на воду сповзає дядькова тінь так, що головою він аж біля латахів на тому боці річки, а місяць пливе та й пливе угору. Чорні зазубні тіні лізуть під берег. Ось ми його в'ятір спіймаємо, озивається дядько Тихін. Це вони про місяць. Хитають повогом тичку і тягнуть. В'ятері справді блищить місяць дрібненькими крапельками, а вже як увесь куль майже виринув із води, чути бувть і блиснуло червоним. То карась. Він ледаща. Раз хвостом теліпне і лежить, як під свинок у барлозі. Завтра ми його змаламуримо, обіцяє дядько. Карасі красиві, кажу я. Е, в них і м'ясо добре, солодке. Дядьку, а ви сумів ловили? питаю. А чого ж не ловив? Ловив на вудочку. Зачепиш. То він гудцяє, гудцяє, як пеньок, поки з дна не зірвеш. Голови чуєш і самів, а чого ж? Дядько веселенькі радіють, що піймали. Раптом ще чия стінь чорною кладкою лягла через річку, з грізно гукнуло. Тихо, не це ти? тоді дюхим. Його дражнять Онайко, того, що по батькові Онанійович. Я Юхиме, смиренно якось відповідає дядько. Чого тобі? Накручить тихо, стежкою до села почовпло. Дядьку, чого ви боїтеся вонайка? Питаю пошепки. А вони самі до себе. Бач, лякає. Навіщо лякаєш? Думаєш, боюсь. Потім пристають до берега. Викидають рибу у траву, ховають весло, сопуть і щось бурмочуть. А човен хить, хить під лозою, ніяк вода не встоїться. Ми повертаємось додому лісом. Мимо страшного гарчакмакуватого дуба, громовиці, в нього колись грім ударив і всушив, а тоді продираємось ліщиною. І мені хочеться намацати в пітьмі хоч один кім'єш шокоріхів. Вони, звичайно, ще зелені, а чогось кортить знайти. Пахне мокрою торбою, рибою і сонною кропивою. Чого боюсь, Юхима питаєш? озивається дядько Тихін. І знову мовчать. Надряпали в кишені тютюнової потерті, сідають на пень. Крутять цигарку. Трохтять сірники, Кресь, вогник. Кухвайка на пазусі блищить, засмальцьована бородою. Цигарка пихнула, зайнялась полум'ям, зашкварчали дядькові вуса. Тюп проклята на цигарку. А до мене винуватий я прошпетився перед ним колись. Цигарка погасла, висипалась. Десь над урочищем тігукнула бушля. Не спиться їй видно місячно. Ну, рушаймо, дорогою розповім. До села далеченько, хати на пагорбі, мов копички при місяці. Поночі скрізь тільки в школі ще світиться у директора. Колись ми з Юхимом товаришували, почали дядько. Хоч він од мене й старший, мабуть, років на сім. Парубкувати тоді це до революції починали рано і козакували довго. Я ще у підпарубках терся, а він уже сватався до сестри моєї Тетяни. Юхим собою гарний був сказать показний. Та й Тетяна Чепурненька. Було зустрінуться на леваді, та як пообнімаються, то так наче й поумирають. Ото як скрутно з одежею, полотна та сірячина, а вона ж йому, чуєш, хусточки шовковенькі вишивала. Вечорами все до нас ходив. Прилямає під вікна та й виграє на супілці, та й виграє, сумно так аж вимовляє. Чорна хмара наступає, сестра з братом розмовляє. Та й накликав ту хмару. Пішла якось Тетяна до річки прати, підсковзнулась, упала в ополонку і втопилась. З того часу з Юхимом скоїлась Рахуба, почав щоночі на кладовище ходити, примоститься на горбику, вийме з-за пазухи сопілку і грає. Жили ми в те врем'я хоч і не так, як люди, ну та все ж не старцювали, їсти було що, а він безхатченко. У землянці нидів. Покійний батько частенько йому казали, ти юхими, на хату стягайся, спроможешся, віддам тетянку, ще й клапоть землі на речу. правда, до роботи ласий був і сильний. Кожуха такого носив, що паровика можна вкрити. Викопав панові Троїцькому рів під фундамент на цілі хороми. І вночі копав, отакий. Пан дивився, дивився, а тоді на тобі Юхиме сто рублей і зліпи собі халабуду. А тут якраз із Тетяною таке трапилось. Остався Юхим у землянці, а на гроші купив лоша. Чудний. Тут, значить, революція, часну собственность відбирають, а він коня. І вже так його кохав, так доглядав, що куди твоє діло? Гриву гребінкою чеше, копиться обрізає. Тепер городянським жінкам кіхті на руках так не обрізають. Виведе було того коника вночі у двір. Аже він отам, на бугрі, де зараз пісок беруть. Сяде на древітні та як утне на супілці, як утне, а той коника нагтимський танцювати починає. Пісок при місяці блищить, а коник, як полум'я, грає. Недаром він його кометою називав. Ми уже й біля села йдемо кутком. З хлібів пашить стілами, у загородах сонні гуси стогнуть, а біля клубу хтось на гармошці цигикає регіт. Так воно й йшлося аж до колективізації. Тоді почали записуватись у колгоспи. Люди худобу одводять, а Юхим засунув коня в комірчині і вночі вже не виходить, боїться. Прийшли ми до нього. Мене тоді управління обрали цілої компанії. Давай коня кажемо. А він круть та до комірчини та й розіп'явся на дверях. Рішу, кричить першого, хто підступиться, і за вила хапається. Я цим конем орю, питає, сію, добро наживаю геть з двору, і на мене визвірився. Ну, мене й сказило. Біля клубу на тічку гвалт витанцьовують, духами пахне і цигарками лавошними. Харитін тиркало, гармоніст, мабуть, п'яненький, приспівує. Я на бочці сижу, бочка котиться, ніхто заміж не береть. Заміж хочеться. А місячно ж хоч нитку в голку вселяй. Поки йшли побіля клубу і лавки, дядько тихін мовчали. А як повернули у вуличку вже до хати, повели далі. Ну, якби мені той розум, що зараз, то може б, я такого й не зробив. А тоді приходжу до Юхима отак через тиждень та й кажу. Дай мені коника на човнову з'їздить, а сам не знаю, куди й очі подіти. Він зразу був забаскалився, не повірив, що значить на човнову. Ну, я таки його вкоськав. І Тетяну згадав, і парубоцтво наше дав. А я на коня та в колгосп та й поставив у конюшню. Виходить позаздрив циган старцеві, що у нього торба нова. А то таке. Ми обрели у грядки, запахло баклажанічим гуденням. У хліві спатимемо? питає дядько. Ідемо до хліва. Дядько засвічує каганчика, а я деруся на сіно аж під крокви. Крізь парку, проточеного робцями, місяць проткнув сріблясту скалочку. В моєму кутку пахне влежаними яблуками і огірками, то мама вечерю поклала. Дядько заходжується чистити рибу, а я лежу заплющеними очима, і бачу місячне сяйво на онайковому бугрі і чую, як дзуренить сопілка і вицокують жеребчикові копиця, а сам він гоготить, мов полум'я, мов справжня комета. А дядько хай так і знають. Завтра я з ними по рибу не піду.